Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали.
Малята, приготуйте свої пальчики та повторюйте рухи за гарбузиком. Дітки, зараз, коли ми будемо слухати знайомий уривок твору «Осінь» Антоніо Вівальді, проаналізуйте, який характер веселий чи сумний в цьому творі, який ритм, пам'ятаєте, швидкий, як зайчик, або повільний, як музика рухається, швидко чи повільно. Та наскільки вона голосна, як голосочок півника, або тихенька. І так ми з вами слухаємо уривок твору Антоніо Вівальді «Осінь». І так, настрій в цьому творі був веселий, як сонечко. Молодці. А який же був ритм? Швидкий, нам підказує зайчик. А динаміка, тобто голосно звучала музика чи тихенько? Голосно, каже півник.
І сьогодні ми з'ясуємо, малята, що ж таке ритм. Все в світі має свою рух, швидкий або повільний. Я запросила гномика, який мені буде допомагати, Веселун. Він показує малюночок, де люди ходять швидко або повільно. І коли вони рухаються повільно, довгі кроки роблять, да? Цей звук ми будемо називати та. Він так довго рухається. А коли людина йде швидко, вона може зробити два кроки, поки людина, яка йде повільно, робить один крок. Такі звуки ми будемо називати ті, ті. Вони вдвічі швидше, ніж довга нотка лунає. І коли ми з вами з'єднаємо і довгі нотки, і короткі, така послідовність буде означати наше поняття ритм. Давайте зараз проплескаємо ось цю послідовність. Та, та, ті, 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 та. А тепер наступно з листочками. Та, ті, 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 та. А тепер з крапельками. Велика крапелька — довга нотка, маленька — коротка. Та, та, ті, ті, та, ті, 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 та. А тепер з музикою. А зараз повторимо наш перший і другий заспів пісеньки та повчимо третій.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе.
Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.
І в третьому заспіву такі слова. Гриб росте під дубом тихо. Їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. А тепер з музикою.
Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має.
А тепер весело пограємо на наших музичних інструментах.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, ти не злись, крап, крап, крап. Краще з нами веселись, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап. Дощик, дощик, зупинись, крап, крап, крап. Хмарку швидше повернись, крап, крап, крап. Якщо ти польєш сильніш, крап, крап, крап.
Утікаємо скоріш. Крап, крап, крап.
На цьому наше заняття закінчено, і кажу вам, як завжди,
До побачення. А тепер ви. До побачення.